Давайте.
Ми малюка вже вітали вчора ввечері. Хто вітав, хто не вітав, так не- неформально е, онлайн. Ну а зараз ми їй бажаємо. Е, Ну, звичайно, вона дуже любить зоряне сяйво, це так теж неформальна частина привітання.
І цукерки, і в небі.
Так, тобто добробуту в такому плані, е, солодкому плані, добробуту в плані е, емоційному і душевному, і кохання великого, вона знає, що я маю на увазі, що треба в тому плані. Ну і ми її дуже любимо, хочу, щоб вона завжди залишалась нашою подругою і знала, що якщо б що не сталося, ми біля неї.
І багато чого в плані.
Так. Так.
І пані Оксана.
Добрий день. <laughs> Іру ми вже сьогодні вітали. Бажаємо ще раз їй величезного величезного здоров'я, щастя. Нехай їй кожен день її переповнює радість, позитив. Вона справді того заслуговує, вона така велика дитина, і вона дуже щира, безпосередня. Тому нехай залишається такою. Ми її любимо.
І тепер третя представниця прекрасної статі вітає пані Ірину.
Вітаю Іру Малюк.
Іринка, зайчик, ми ж тебе так любимо, вітаємо і бажаємо тобі. Е, так, по-перше, ти творчо реалізувалася як людина, як жінка, да, всі такі такі штуки. Хоча ти кажеш постійно, що ти маленька дитина, ти вже доросла. <laughs> Маєш про це пам'ятати. Ми тебе любимо, усмішок тобі, позитиву, всього всього.
І всі троє разом сказали «Happy birthday».
І Галя Ти to you.
Happy birthday to you! Happy birthday to Happy birthday, dear
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ira. Happy birthday to you.